Медитація на зцілення часточок душі нашої внутрішньої дитини. Сядьте зручно, покладіть руки на коліна долонями догори. Зробіть глибокий вдих і на видосі закрийте очі. Зробіть ще один глибокий вдих та видих. І ще декілька глибоких вдихів і видохів, де з кожним з них ваше тіло розслабляється. Відпускайте думки та сфокусуйтеся на практиці. Зараз сконцентруйтесь на вашому кінчику носа. Відчуйте, як повітря входить в нього і виходить. Входить холодне повітря і виходить тепле прогріте повітря. Видих, вдих. Раз, видих, вдих, два, видих, вдих, три. І так відрахуйте до десяти.
Відчуйте своє серцебиття, стук за стуком. Опустіться зі своєї голови, начебто на ліфті, в самий центр серця. Продовжуйте дихати та відчувати, як б'ється ваше серце. А зараз згадайте, чого на емоційному плані вам зараз не вистачає у відносинах від людей до вас. Можливо, це буде похвала, можливо, ствердження, що ви все в житті робите вірно, можливо, підтримка і бажання допомогти, а може, підтвердження правильності дій в моменті. Відчуйте, яка саме потреба на емоційному плані у вас не закрита. А тепер уявіть, що ви опинилися в дуже світлому місці. Це світло буквально засліплює вас. Ви знаходитесь в цьому світлі, як риба в океані води. І зараз ви починаєте ясно бачити, і в ваш простір приходите ви, але в дитинстві. До дорослого чи дорослої вас приходить маленький хлопчик або дівчинка. Побачте, скільки вам там років. Поспостерігайте за своїм станом, що ви там відчуваєте.
Який у вас настрій, які почуття? Уявіть, як зараз увесь простір навколо вас заповнюється, і ви опиняєтесь в безпечному для вас місці. Можливо, це буде майданчик біля вашого дому, ваша кімната з дитинства або місце, де ви відчували себе в комфорті і радості, коли були дитиною. Якщо у вас не було такого місця, уявіть те, де вам комфортно та безпечно зараз. Уявіть, як ви, доросла або дорослий, підходите до себе дитини. Познайомтеся з нею. Розкажіть, що ви – це вона або він у дорослому віці. Поділіться своєю історією. Розкажіть, чим ви займаєтесь, хто вас оточує, про свої досягнення та радощі. А тепер запитайте у себе маленької чи маленького, що вас турбує, чого не вистачає, Можливо, це буде розуміння від батьків, підтримка, добрі слова, обійми чи поцілунки, вдячність чи похвала. Можливо, це буде спілкування з друзями чи прийняття в колективі, радість вихователів, вчителів та рідних від ваших досягнень, слова підтримки, коли маленька чи маленький ви опинилися в складних ситуаціях. Послухайте, що розкаже вам ваша маленька версія. А тепер дайте це собі в дитинстві. Обіймайте, цілуйте, гладьте, хваліть, підтримуйте, дякуйте собі, маленькому чи маленькій. Розкажіть про те, що ви станете найкращим другом чи подругою своїй маленькій версії. Дайте собі в дитинстві все те, чого не вистачає вам, маленькій чи маленькому. І насолодіться цим станом даяння собі.
А зараз уявіть, як у ваших дорослих руках з'являється подарунок, такий важливий і бажаний для вас, як дитини. Можливо, це буде іграшка, лялька, машинка чи жива тварина. Дайте те, чого бажала б ваша душа, будучи дитиною. Скажіть про те, що ця іграшка, чи тваринка, чи інша річ буде з вами поряд та розважатиме вашу маленьку версію в години смутку і в години радощів, в години, коли їй так буде потрібна підтримка. В цьому предметі чи живій істоті ви залишаєте часточку своєї любові до себе, маленького чи маленької, щоб ваша менша версія ніколи більше не почувала себе одинокою. А тепер уявіть, як поруч з вами двома, маленькою та дорослою версією, з'являються ваші батьки, мама і тато. Якщо ви їх не знаєте, намалюйте бажаний образ мами чи тата, яких не бачили. Уявіть, як вони звертаються до вас з наступними словами. Люба наша донечка чи любий наш син, ми такі вдячні тобі, що ти обрав чи обрала нас своїми батьками. Твоя поява в нашому житті була найбажанішим і найщасливішим моментом. Ми дякуємо тобі за можливість бути твоїми батьками.
А тепер уявіть, як ваш тато присідає до рівня вашого зросту і каже вам: донечка чи син, я пишаюся тобою. Моя душа радіє твоїй появі, твоїм успіхам у житті. Моя душа завжди підтримує тебе у невдачах та готова прихистити в хвилини смутку. Я пишаюся тобою і надихаюся тобою. Я дякую тобі. Для мене велика честь бути твоїм татом. Побачте, як мама також опускається, і ви зустрічаєтесь з нею поглядами. Вона каже вам наступні слова. Моя донечка чи син, ти моя часточка, ти моя любов. Я щаслива бути твоєю мамою. Моя душа підтримує тебе щосекунди в кожному твоєму кроці, скільки б років тобі не було. Я пишаюся тобою, я надихаюся тобою, я дякую тобі. Для мене честь бути твоєю мамою. Ваші батьки обнімають вас маленькою, піднімаються до вас дорослої та проговорюють: ми пишаємося тобою, ми надихаємося тобою, ми дякуємо тобі. Для нас честь бути твоїми батьками, та обіймають вас, дорослим чи дорослою. Побудьте у цьому стані, насолодіться ним. Скажіть від імені своїх батьків все, що ви б хотіли від них почути.
І коли будете готові, спустіться на рівень зросту своєї маленької версії, а батьків відпустіть. І пообіцяйте своїй маленькій версії, що інколи будете приходити, гратися з нею, давати їй бажані слова та дії. Скажіть їй чи йому те, що відчуєте важливим сказати. І коли будете готові вийти з цієї медитації, зробіть кілька глибоких вдохів та видихів і повертайтеся у своє життя.